Так, друзі, завод CLAAS. А, поки там народ тусується на агрітехніці, вдалося вибратись. А, вже провели екскурсію, але жодного кадру там не дозволили знімати, тому а, покажу вам хоч такий шоурум а, від компанії CLAAS. Тут є абсолютно всі основні види техніки. А, такий ми приблизно бачили з вами на заводі в Австрії. Це мега велика машина. двадцять чотирнадцять. Це, я так розумію, сто сорок коней і дуже багато потужності по підйому. Ну, коротше, менше з тим. Зараз ми вам покажемо представлену техніку і, ну, хоч якось, скажімо, відмітку зробимо, що ми були на заводі. Зустрічає нас Ягуар дванадцять, дванадцятої серії зразу при вході. Це, я б сказав, монстр. Чи це не дванадцятий? дванадцятий? Не бачу. Може, там вам щось видно. Ніби дванадцятий, бо мотор величезний. Я на виставці підглянув, що тут тисяча сто коней.
тисяча сто десять.
тисяча сто десять коней. Йолки-палки, то ж треба чимось той мотор зайняти. Треба йому дати якесь потужне навантаження.
Ну, перш за все, треба мати гарні врожаї кукурузи, треба мати гарну логістику, аби всю цю масу ви могли вчасно закласти в силосну яму.
Ага. Ну так, це важливо.
От. Але машина потужна, В-подібний мановський двигун.
Дванадцятка.
Дванадцятка, так. Відповідно, ми маємо нову жниварку.
Угу, давай.
Під це все діло маємо новий Орбіс наш. Це трошки менша модель, бо більшу забрали на виставку.
Угу.
Ось. Маємо систему захисту, яка автоматично складається, розкладається.
Угу.
Жатка складається в ширину комбайна.
Три метри і зверху накривається цим захистом.
Так. З-, вперед йде оці всі гострі частини хов-, закриваються оцим брезентом, тентом.
Ага, класно.
От. Ніде нічого не торчить, собі спокійно можна рухатись по дорогах.
Чуєш, а можна в кабіну? А в кабіну не можна, драбинки нема.
Можна.
Можна?
Можна в кабіну.
То йдемо, тут на агротехніці треба стояти чергу, а тут можна так. А, тут десять дев'яносто.
Можна, можна, так.
десять дев'яносто. Я, знаєш, вже всюди сидів. Я сидів в великих малих тракторах. Я сидів в лексіонах, тріонах. А в Ягуарі я ще не сидів, тим більше такому.
Так, ну тут вже преміум кабіни, все як чітко, як полагається. Упс.
Відверто кажучи, я ще теж не сидів, бо людей багато на виставці.
Але знаєш, де, де приблизно ми можемо сидіти в такій кабіні? Це Xerion бере з Ягуара, наскільки я знаю.
Ну, навіть...
А це, я так розумію, регулювання стрілою ти собі тут. Ну, так логічно би було.
Так, я дивлюся, що в нас це ель один, ель два, ель три, чотири, п'ять, шість. Відповідно, це клавіші.
Висоти.
Е, може, може і висоти.
Я думаю, що ти собі отут регулюєш, а вперед-назад, може, не знаю навіть як.
Це керування.
Тут ти собі їдеш по гідростатиці, як на комбайні.
Труби, кобри.
Тут газ в трьох положеннях. Тут табличка, ой, тут якась а, ця підставочка, незрозуміло, певно, телефон або щось таке. Ні, на телефон тут, а тут просто.
То, то може бути ще...
Для якогось зошита, точно, бо для ручки, бачиш, є.
Так, так.
О, тут камера в нас є основна.
Речі.
Красота. Обдувчик. Ну ти що? Ну і Харлі Бар, це, це вже робиться, знаєш, як якоюсь константою, навіть для європейців.
Коврик.
Навчилися в американців, і це реально зручна історія.
Ну так, так.
Крутяцька кабіна, друзі. Крутяцька. Ну, клас по кабінах виріс. От особливо ми посиділи в новому Аксіоні, мені дуже зайшло. Там попрацювали класно. Так, йдемо далі.
Гайда.
Так, всім полюбившийся скорпіончик. А, тільки це маленький, сім сорок два, чотири і дві тони на сім метрів.
Night Edition.
Night Edition. У нас, хто пам'ятає, сім п'ятдесят шість, то там трошечки помощній машина буде. Lexion шістдесят вісім два нуль. В кабіну сідати не будемо, там все дуже схоже. По підлокітнику ідентичне, по, по, по цих все однаково. Я так розумію, що це вже в базі йдуть фари на жатку, та? Тому що я бачив на виставці, ну, але можливість є, скажімо так, бо на виставці бачив, я думав, що через те, що вона така широка, а тут дивлюся сім і сім Варіо, і все одно є можливість поставити фару, хоча це дуже зручно в нічний час, ти бачиш кінець як, е, загінки свої, кінець зрізувальної частини.
Не можу сказати, що це база, але вона є. Є можливість, так.
І... Так, це сама більша е, соломотрясна машина, так? Більшого нема. Чи є шістдесят дев'ять два нуль?
Ні, ні, ні.
Я думаю, що ні. Ну давай вже зайдемо ще раз до того Аксіона. Ще разок. Раз. І треба вистояти реальну чергу, щоб постояти в ньому, і таку немаленьку. А тут ми можемо спокійно собі зайти. Аксіон дев'ять чотириста п'ятдесят. Причому, що ми не сиділи в гусеничному, ми сиділи в кольосному, ні? Відео ми знімали в кольосному.
Це, це я так, <laughs> я так розумію, вона фіксує, сідушка фіксується чи ні?
Багато всього <laughs> відбувається за останні дні, я тобі навіть не згадаю. Я думаю, що так.
Просто цікаво мені, бо ми ж сиділи там, вона рухалась, тут вона рухається, ну менше з тим, то розберемося. Джойстик цей, ну просто капець, інтересна штука. Я так розумію, що це автоматом, запрограм... що запрограмуєш, то можна нажимати ту кнопку і воно буде працювати, чи ні? один, два, три. Логічно, так?
Можна подумати, але щоб напевне, то треба попробувати.
Але не вп... Але то треба попробувати.
Так.
Хлопці, везіть вже, везіть, я би вже пробував. Треба.
Ми б самі з радістю <laughs> попробували.
<laughs> Також Харлі Бар, тут не було місця, я так розумію, сюди його втулити, то вони його втулили сюди, собі ліг, ногу на ногу закинув, файку закурив і куриш. Головне, щоб довгі гони було і агрегат не забивався. Друзі, насправді дуже класно компанія CLAAS попрацювала над кабіною оцією.
Та-та.
Дуже мені подобається цей підлокотник. Дуже добре, що залишили оцей надзвичайно зручний джойстик. Цей джойстик, я думаю, також полюбиться всім користувачам трактора Claas Axion. Він також зручний і просто треба поцікавитись, що тут можна запрограмувати на нього. І якщо можна багато речей побавитися, то буде дуже класно. Тут ми вже показували на виставці. Просто ще раз сіли, посиділи, покайфували. Що тут ще й добре. Богдан нарешті в спо...
Холодильник є.
нарешті в спокійній обстановці подивиться, а то його весь час виганяють.
Ну, так і черга стоїть, і не дуже там багато часу є на те, щоб подивитися.
Ну, ну. А тут спокійно і класно. Красота. Красота, друзі, неописуєма. Я тішуся з того, що компанія CLAAS рухається вперед. Е, я, чесно кажучи, вже почав переживати, був. Дивлюся, ті оновилися, ті оновилися, дивлюся, CLAAS як був так десять років тому, так і лишився. Думаю, чи то е, щось не, не я не розумію, чи то CLAAS такий бідний. Тут вони вистрілили і вистрілили дуже класно. Мені подобається. Мені подобається, що є оця панель. Мені подобається, що тут можна навішати все, що хочеш, і тут можна навішати все, що хочеш. Тому що є люди, які люблять оцей монітор тримати тут, а є люди, які люблять тримати тут, він все одно заступає е, сліпу зону е, в якості е, глушника чи вихлопної труби, як правильно сказати. І тут він не буде абсолютно мішати, а тут часом комусь щось треба глянути і все.
Ну, якби заважає, то є можливість ще його тут змістити, порухати, так, порухати тут.
Ось. Ага, він, він може соватись куди хочеш. Ну це класно, класно, друзі. І одним рухом зафіксував собі назад. Електрокоре... Електрокорекція дзеркал. А це включається права щітка. Дверку можна е, право очистити, що також дуже зручно. А воно раніше було тут знизу моторчик, вони тепер вже поставили зверху. А, досить якось так, знаєте, мені здається, аж цікавіше, і воно краще буде, напевно, витирати. Ось, я так думаю, що мало б бути можливість і на лівій дверці, якби часом щось.
Ну і нарешті є задня шторка, що також немало важливо. Коли сонце пече в лисину ззаді, то, то дуже круто. Ну і оці задні дефлектори. Я коли був завод, на заводі Франції влітку, я казав хлопці, зверніть увагу, бо, бо ж це проблема.
Угу.
Ну я не думаю, що вони так швидко на мої слова відреагували, я думаю, що вони самі догадалися.
Я думаю, що або догадалися, або не вперше від тебе то почули.
Так, так, так.
Або ж, ну, ми техніку теж і демонструємо, і випробовуємо, то хлопці самі то відчули.
Йдемо ще в тих мал... Йдемо ще в ті маленькі. Ті маленькі, я думаю, що не дуже є де подивитися.
Гайда.
А це, я так розумію, е, наскільки мені Олег казав, це в Італії їх виробляєте, правильно?
Так, але
Бо в Франції ми їх не бачили. Ось. В такому я сидів в Польщі, а в такому маленькому я ще не сидів, дуже хочеться. Це трактор Helios триста тридцять, я обов'язково десь підчитаю за нього, що він має коней. І з чим його можна агрегатувати. Сідушка Грамер, є навіть додаткова сідушка, що далеко не завжди є в таких маленьких тракторцях. Е, механічна коробка п'ятиступка. П'ятиступка, що ти? Плюс, я так розумію, що є гідравлічні е, коробки, газулька, навіска догори на низ. Ага, таким виконанням пішли дуже добре. М-м, вал відбору потужності, механічна е, гідросистема. Тут стандартні налаштування навіски, які є, і включення переднього моста і блокування. Звичайний кондиціонер, і тут включаються фари. Я так, розумієте, все простенько і за смаком. Але ми, цей, а, магнітола і з підключенням до телефону є, що максимально зараз важливо.
є ось мікрофон стоїть.
Я бачу, що воно тут можна підключитися. Тут, я так розумію, можна зробити забор з кабіни. І отут дефлектори на кондиціонер і на пічку. В принципі, як то там казали в тім мемі з Тіктока. Стіл, два кресла, а що ще нужно для хорошої житті?
Ну, десь так.
<laughs> Я жартую. Насправді, це є садовий трактор, це, в принципі, класика жанру. Бачите, навіть відкривається передній цей. Переднє вікно можна відкрити, якщо хотіти. Я не буду зараз то відкривати. Можна зробити собі, коротше, сквознячок. Ну і от такі дрібнички, як ю ес бі. Це вже, бачите, не проблема навіть для таких тракторів. Ось. Так що отака історія. Ти знаєш, прикольний такий тракторець. Поміняв би на ем те зе?
Та легко.
Та <laughs> легко, ні, навіть би не, ні секунди би не думаючи. І я би поміняв на ем те зе такого тракторця. Він десь приблизно так виглядає суттєво менше, але він десь по вазі і по кінських силах а, мав би бути такий самий, як ем те зе вісімдесят чи вісімдесят два. Тільки на навіску він візьме більше, а тягові властивості навіть при тих самих конях, вони в нього будуть набагато цікавіші.
Так, а це в нас що, Nexus чи як він правильно називається?
Аксос
Axos. Я таким сидів в Польщі, хто пам'ятає. Axos це в нас три крапка сто п'ять.
триста п'ять, це знову ж таки нова модель.
Це нова модель. Значить, я в такому самому не сидів, бо я в Польщі сидів, а тут ще є, типа повишена, понижена, я так поняв, так? Ну і, звісно, флажок.
Ну, тут стандартно так ще залишився, так.
Стандартна історія. Тут вже, бачите, ще плюс одна передача. Тут, я так розумію, ага, це підготовка під цей, під фронтальний навантажувач, маєш джойстичок, а, під швидкоз'єм ти собі під'їхав, підчепив і працюєш як хочеш.
Підфронтальний навантажувач, так, є ось відливи.
Ну, а окремо назад є гідравлічні, гідравлічні ці.
Справа гідравлічні з'єднання.
В кабіні тут все так однаково, тільки є ще а, люк, ну і вона просторіша, відверто просторіша. А так, серйозно, тракторець сто коней.
Ну,
сто коней це вже так серйозно. Я думаю, що вони зафіксували його. Там внизу якийсь фіксатор, то можна не це.
да-да-да-да-да.
О, бач?
Є таке.
Є таке. Та ти що? Я вам хочу сказати, що це прикольний тракторець, звісно, він не дешевий буде, але, але і працювати він буде капельку цікавіше. Все гарно. Руль з спідометром від, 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 відскакують. Місця тут просто вагон. Механічно собі запхав. Тут, я так розумію, є е, ділитель. Так само навіска під руками, газулька під руками. І пошпарив. Рухаємось далі. Axion Arion шістсот шістдесят. Я так розумію, що це вже а, буде нова модель, ця от шістсот дев'яносто, правильно, на заміну цьому? Чи це паралельно буде ще йшов?
Ну, я думаю, що буде він ще залишатися в нас.
Він ще для нашого рин-, для нашого ринку точно ще буде.
Ну, е,
Ну і мастодонт. Ах, як я люблю того трактора. Як я собі нагадаю, як ми ним вишивали, а? Ну, не ним суто. У нас був колісний. Але на, на теренах Тернопільщини їздить і квадтрак такий. Тератрак, верніше. Так.
всі нові моделі, маркування нових моделей у нас є з двох частин складається, скажімо. Тобто, якщо ми говоримо про Xerion, це дванадцять крапка шістсот п'ятдесят.
Угу.
дванадцять це, ну, можна сказати, генерація, так?
Угу.
От, і потужність шістсот п'ятдесят коней. Цифри не більш такі зрозуміліші для людей, бо багато хтось думає, що як воно, що воно.
Набагато більш читабельні цифри вже зробилися.
Ну, раз так люди думають, значить їм так зручніше читати, сприймати цю інформацію, і ми пішли цим шляхом.
До речі, я нарешті знав, для чого для такі великі трактори вішають оцей трос. А ну, друзі, напишіть, коментуйте, хто уважно дивиться мої відоси, для чого цей трос тут з'єднує передню і задню вісь. А я десь в якомусь наступних відео покажу вам. Ми е, знімали на агрітехніці з моїм другом. І він мені розказав, для чого воно. Тому прийдеться швидше оце відео випустити, а вже потім, а потім все решту. Ну це, друзі, я так розумію, що остання версія Xerion роблена таки спеціально під американський ринок. Харлі бар тут, Харлі бар там. Простору дуже багато. Максимально простора кабіна. Ми от з Богданом, хлопці не худенькі, сіли без проблем. І нам ще ось справа можна третього посадити. Ось, ну а тут решта все, як то кажуть, по класиці жанру. Камеру вивели вперед-взад, додатковий монітор вверху, стандартний цебіс другої генерації внизу. Ну і стандартний підлокітник такий, як... А, не стандартний. А що ж він тут керує? Я вже пам'ятаю, пам'ятаю, але не пам'ятаю. Щось він тут керував.
Це у нас є, по-перше, флажка ж нема, так як в цих.
Ага, ну то вперед-назад.
Ми можемо вибираємо, перше вибираємо напрямок руху, потім, коли ми повторно нажимаємо цю клавішу, вона змінює його на проперед, на протилежний.
Угу. Та, та.
Не треба нам флажок туди-сюди ганяти.
Та, та. Ну, скажу тобі по секрету, я на своїм, на, на своїй дев'ятці такою користуюся.
На дев'ятці. То взагалі дуже класна штука.
Зручно, зручно.
Це перше. Ой, вибач.
Ой, все нормально.
Це перше, що ми вибираємо напрямок руху.
Та.
Друге, це то, що ми можемо
Ми можемо добавля-, добавляти, збавляти швидкість.
змінювати навіть передаточне число трансмісії.
О, а тут, а тут певно, а тут певно щось воно. Я можу когось спитатися, я то, я то потім підріжу. Мені самому цікаво. Тут є два положення, таке, типу, впираєш, а потім таке впираєш ще до кінця.
Ну, це керування трансмісією.
Щось він, блядь, щось він, щось він, блядь, регулює. Ну нічого.
На тракторі Xerion є можливість керувати окремо обертами двигуна, окремо передаточним числом трансмісії.
Угу. Ага.
Значить, такий ручний режим, так, він не вибирається через цю клавішу моди.
Тобто самому можна. Угу.
Через цю клавішу тільки міняється два основних: або автомат, або драйвстік.
Угу. А, дай стік.
Ось о, від цього буде джойстика їхати трактор скоріше або помаліше.
Так, так.
А режим такий, скажімо, ручний, він більш для якихось специфічних робіт, наприклад, там з фрезами або десь щось таке, що треба багато потужності одночасно, але мало швидкості.
Угу, угу. І мало швидкості.
Так.
Понятно. Я зрозумів. Друзі, як вам історія? Давайте ще, давай ще так. Так, друзі, ну і тут вже теж одна з класик жанру, щоб не лізти десь далеко в трактора. Тут є е, сидіння зразу ж тут. Я так розумію, що десь от вже поміняється і поставиться з новим підлокітником. Це ще от стара генерація Аксіона. Така, знаєте, вінтажна вже, <laughs> посидівши кілька разів тому. Там та більш така, як би то сказати, новіша, прогресивніша, а ця така більш класична вже. Ну і можна все попробувати, все помацати, подивитися по кнопочках. В принципі, воно все працює, все звично і круто.
Угу.
Можна по меню познайомитися, як влаштоване, де що знаходиться.
Ну так, да, можна сидіти там собі поклацати. То все, хоча тут е, німецька мова, не буду. Так, ну що, друзі, е, от таке в нас коротесеньке, зовсім зовсім коротесеньке відео. Планувалося трошечки інакше, ну але е, Німеччина дуже така країна е, консервативна і щось поміняти на ходу ніяк не виходить. Е, нічого, ми це приймаємо. Ми ще колись приїдемо обов'язково на завод CLAAS, де зможемо е, відзняти якісь основні, е, скажімо так, е, частини, де можна щось показати вам. Ну, а на сьогодні, я думаю, все. Дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні. Повертаємося назад на агрітехніку і вже ось-ось будемо їхати додому. Тому, тому, друзі, ставте лайки. Попереду ще я виставлю досить багато відосів з агрітехніки, так що залишайтеся з каналом. Дякую за увагу, будьте здорові, до нових відео. Слава Україні і слава З С У!